Львова в Харків, і сильно ми там старались не бухати, бо то тяжко 24 години. І ми курили сильно в тамбурі, не тільки цигарки. І, коротше, то ми накурили трави, і я вийшов на якась була станція.
По-моєму, це в купе було.
Ні, ні, не в купе. В тамбурі, в тамбурі. І я якась станція вийшов, дивлюся, і значить, два мента в формі, що з ними цивільні. Коротше, ну, йдуть нас брати, типу. А перше купе було Океан Ельзи, ще тоді вони тільки починали. Друге купе їхав Паша, в третьому купе я, Міша і Кузя. Власне, причина того накурення страшного. А я стою так, дивлюся, вони вже лізуть в вагон, я заходжу до наших, говорю, коротше, пацани, менти, ну, якось там тримаємося. Чуємо, перше купе Океани від них відбиваються. Ну, щось вони там не казали, що ми курили, нормально. Слідуюче купе таке обнадьожуючі крики Павла: Я не спав три ночі. Ну, я розумію, що. А ми завжди, коли їздили, ми читали. От правда, ми Гадюкіни дуже багато читали книжок завжди, і ми з Кузею на перших цих полицях в купе, і ми собі так лежимо на цьому, відкрили книжки, які читали, відкривають злі мінти цю купе, подивились, що ми такі з книжками, і такі: "Вибачте", і пішли. Правда?